Максимчику 5 років. Хлопець має чудовий характер. Він спокійний і досить впевнений в собі. Дуже любить спілкування і дуже скучить за своїми двома молодшими братиками, які знаходяться зараз в іншому дитячому закладі. Для Максимчика, як і для будь-якої дитини, сім'я – головне. Дуже сподіваємося, що для хлопчини разом з його братиками знайдеться любляча родина. А з Анастасією Шашловою, завідувачем сектору захисту прав, свобод та законних інтересів дітей служби у справах дітей Миколаївської облдержадміністрації, ми поговоримо про те, як батьки, прикладаючи, звісно ж, певні зусилля, можуть зберегти добрі стосунки з дітьми під час та після свого розлучення. Максим, Максим, а скажи, пожалуйста, я знаю, что у тебя есть еще два брата. Можешь о них рассказать мне?
Да.
Давай. Сколько им лет?
Артему 2, Валерий 3, наверное, 4.
Так. Понятно. А какие они? Вот какой у них характер, чем они любят заниматься и чем вы вместе, может, любите заниматься, когда вы вместе находитесь? Ну, ты с ними играешь вообще? Да? А во что? В какие игры?
Конструктор,
Мгм.
машинки,
Так, а погромче, если? Хорошо, в конструктор и машинки. А сам ты что любишь делать?
сам
Мгм. Ну, раз ты сложил такую прекрасную картинку.
пазлы люблю складывать.
О, так, пазлы любишь складывать. Еще что? А стихи знаешь?
Да.
Расскажешь мне? Давай.
Метелика я ловити не хочу, він квітка неба, хай живе собі. І крильцями барвистими тріпоче, щоб радісно було мені й тобі.
Ой, как красиво. А ты бабочек ловишь?
Ні.
Вот именно потому, что они красивые, тебе их жаль? Да? И ты хочешь, чтобы они летали и всех радовали? Что еще любишь? Вот пазлы складывать ты любишь. Еще что? Рисовать любишь?
Да.
Что любишь рисовать? Какие у тебя самые чудесные картины уже получились?
Рыба.
И на пазлах рыба, и ты рыбу любишь рисовать, да? Давай, а смотри, расскажи мне про вот эту картинку. Кто здесь изображен, да, и из какого мультфильма вообще герои? Знаешь? «В поисках Немо». Смотрел такой же мультфильм, правда? Вот смотри, кто у тебя тут? Рыбка Дорис или сам Немо? А? Хорошо, ты мультфильмы любишь? А какие? Какой у тебя самый любимый мультфильм? Какая сказка?
Сказка.
Мгм.
Колобок.
Ага, сказка «Колобок». Так, а мультфильм такой видел про Колобка?
Ні. Пока нет.
А какой мультфильм видел, который тебе понравился?
Красная шапочка видел.
Ага. А еще?
Еще
И все? А кто тебе в «Красной шапочке» нравится больше всего из героев?
охотник.
А почему?
Он смелый.
А ты какой? Вот охотник смелый, а ты какой? Ты тоже смелый? А веселый? А еще какой? Красивый? Ну а сам скажи, вот какое твое качество тебе больше всего нравится? Смелость, красота или веселость?
Смелость.
А кем хочешь стать?
Охотником.
Для чего? Для того, чтобы спасать Красную Шапочку?
Да.
Вітаю, шановні друзі! Сьогодні ми знову у службі у справах дітей Миколаївської облдержадміністрації. Наша співрозмовниця Анастасія Шашлова, завідувач сектору захисту прав, свобод і законних інтересів дітей. Сьогодні ми будемо розмовляти про розлучення. Стається так, що батьки, вони використовують цю ситуацію задля того, щоб позмагатися за дитину, задля того, щоб доказати собі і довести собі, і довести дитині, що саме мама найкраща або ж саме батько найкращий. Не треба цього робити, тому що дитина, вона завжди любить вас однаково. І як пережити це, як цивілізовано пережити розлучення, як зробити так, щоб ваша дитина залишалася дитиною, не лишати її дитинства, не лишати її щастя. Будемо розбиратися, будемо дізнаватися просто зараз. Пані Анастасія, розлучення – це завжди будь-яке, навіть саме цивілізоване, найцивілізованіше розлучення – це травма для дитини, травма для батьків, для дорослих людей та для всієї родини, для всіх оточуючих. Як зробити все ж таки так, щоб дитина завжди знала, що навіть коли батько і мати не живуть разом, вони люблять, вони піклуються і вони завжди будуть поруч, якщо це буде потрібно.
Так, дійсно, на жаль, відбуваються такі ситуації, коли люди розлучаються і більше вони не є однією сім'єю. Їм важко в цій ситуації, але найважче в цій ситуації дитині, яка втрачає, як правило, обов'язково втрачає одного з батьків. Це навіть відбувається тоді, коли нормальні стосунки і немає якихось там критичних ситуацій при розлученні, все одно дитина переживає цю втрату, і задача батьків в цій ситуації мінімізувати ці наслідки для дитини цієї травми. Оскільки, коли розлучаються мама і тато, то для дитини руйнується її звичний світ. Вона проживала в сім'ї, це було для неї безпечне оточення, де вона відчувала себе потрібною, її любили, вона зростала, дуже добре було, але в один момент цей світ руйнується. Дитинка така може відчувати провину за те, що батьки розійшлися. На жаль, вона проєктує на себе цю ситуацію і починає шукати проблеми в собі.
Задача батьків в цій ситуації зробити так, щоб дитина розуміла, що мама і тато люблять тебе, люблять її, піклуються про неї, але так сталося, є певні там ситуації, через які мама і батько не можуть більше продовжувати жити разом. І це не означає, що в тебе немає папи або мами, а просто зміниться форма нашого спілкування. Там тато або мама не буде з нами проживати, але в твоєму житті все одно папа буде, мама будуть, і ми будемо разом вирішувати наші питання, і ми любимо тебе, як і раніше. На жаль, трапляються ситуації, коли мама або батько часто шантажують іншого з подружжя дитиною, що, наприклад, я не буду давати тобі спілкуватися з дитиною, переслідуючи якісь свої певні мотиви. Я хочу дуже застерегти від цього батьків, наших мам, тат, тому що дитина повинна відчувати любов і спілкування як мами, так і тата. Тому що у подальшому для неї потрібно і приклад мами, і приклад батька для того, щоб будувати свої стосунки з дружиною або чоловіком, коли вже дитинка підростає. Сімейним кодексом визначені також шляхи, як можна цю ситуацію урегулювати. Так, за допомогою служби у справах дітей можна визначити способи спілкування того з батьків з дитиною, хто проживає окремо. Для цього звертаються до органів опіки і піклування, до служби у справах дітей, подають заяви, і батько, і мама запрошуються до служби або на комісію, і там визначаються, яким чином можна побудувати це спілкування. Якщо ж батьки не змогли домовитися за допомогою служби, то тоді вони можуть звернутися до суду, щоб це спілкування також все-таки відбувалося. Таким чином, держава захищає право дитини на спілкування як з батьком, так і з мамою ситуацію розлучення. І чим я хочу закінчити, хочу наголосити на тому, що те, як батько і мама будуть підтримувати свої стосунки після розлучення, які в них складуться стосунки, це буде дуже важливим для подальшого розвитку дитини. Якщо вдасться зберегти дружні стосунки, то поступово всі ті емоційні негативні наслідки для дитини, вони Стають менш помітними, дитина заспокоюється, що все-таки є мама, є тато. Да, тато тепер, можливо, не проживає з нами, але він постійно приймає участь у вихованні, він спілкується зі мною, а значить, вони і мама, і тато мене люблять. Поступово дитинка звикає до тієї ситуації, і їй легше адаптуватися, і вона заспокоюється. Звичайно, повністю не можна цю травму нівелювати, але це буде найкраща ситуація, коли будуть у батьків дружні стосунки.
Дякую, дякую за бесіду. Шановні друзі, у будь-якій ситуації давайте будемо пам'ятати про те, що ми люди. А людяність, благородство, доброта, вона у будь-якій ситуації найголовніша. Я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв через тиждень.